Доброго дня, діти! А скажіть мені, будь ласка, яка пора року в нас зараз? Прийшла осінь. Гарна, чудова, різнокольорова. І послухайте уважно вірш про осінь. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І береза над потоком стала наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розплита. Діти, ось таку гарну осінь ми зараз будемо з вами малювати. І для цього нам потрібно. І так, діти, ми починаємо з вами роботу. У нас вже є такі заготовки, сформовані такі палочки із пластиліну. Із білого пластиліну ми будемо робити березку. Отак ми притискаємо і робимо стовбур берези. Можна відірвати, зробити гілочку. Поруч іще одна буде рости березка. Маленькі гілочки. А із такого пластиліну ми робимо стовбур іншого дерева. Це може бути клен або дуб. Ви можете зробити стільки дерев, скільки ви забажаєте. І тепер ми будемо малювати різнокольорові листя. Ми вже казали, що восени листя бувають різні. Жовті, помаранчеві, червоні і ще трошки є зелених. Але я буду робити сьогодні із жовтого і помаранчевого.
У мене ем, косметичні палички такі, багато їх. Ось, я їх зв'язала докупи. І тепер я набираю жовту фарбу на них, ось, і починаю робити листочки. Притискаю. Листя багато. Діти, зверніть увагу, що на березі листя в основному жовте. Також ми зразу можемо набрати помаранчевий колір. І робимо тут помаранчевий листочки. Листя багато. Притискаємо. Ви вже бачите, як стає гарно. Який гарний малюнок. Ми трошки тут можемо додати помаранчевий. Діти, а скажіть мені, якщо дує вітер і листя, що робиться з листям з дерев? Вони опадають на землю. Беремо жовте листя попадало. Ой, яка гарна вже у нас картина осіння. І я вам пропоную намалювати сонце. День ясний і дуже гарний. Сяє сонце. Промінці світять на наші яскраві дерева. Дуже гарна і чудова погода. Діти, ось така картина вийшла в мене. Я бажаю вам творчих успіхів і до нових зустрічей. До побачення!